Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 24 глава, з 1 по 13 вірш. Одного разу підійшли до Ісуса учні Його, щоби показати Йому будівлі храму. Ісус же сказав їм: чи бачите все це? Амінь, кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, якого не буде скинуто. Коли ж сидів він на горі Оливній, то підійшли до нього учні на самоті, кажучи: скажи нам, коли це буде? І яке знамення Твого пришестя і кінця цього світу? Ісус сказав їм у відповідь: дивіться, щоб хто не обманув вас, бо багато хто прийде під іменем моїм, кажучи: Я Христос, і багатьох обмануть. Ви почуєте битви й чутки про війни. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути. Але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і будуть голод, мор і землетруси місцями. Усе ж це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і будуть ненавидіти вас усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто буде спокушений, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лжепророків повстануть і багатьох облестять. І через примноження беззаконня в багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасенний. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.